Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
На 1+1 триває спільний марафон «Єдині новини». Я Соломія Вітвіцька і це ТСН. Трьох людей поранили росіяни на Донеччині. Ворог обстріляв 8 населених пунктів. По Жовтому вдарили з артилерії. Там двоє поранених. Покровськ атакували 4 дронами. Постраждав місцевий. На Ясногірку скинули 2 півтонні авіабомби. Значні руйнування у приватному секторі. Пошкоджено півтора десятка житлових будинків. У Піщаному підприємство, в Андріївці адмінбудівлю та автомобіль. У Старій Миколаївці ворожі снаряди зруйнували 2 оселі. А на Сумщині окупанти атакували 10 громад. Є загиблі. У Сумах рятувальники гасили масштабну пожежу на місці удару. Напередодні ворог із реактивних систем поцілив по СТО. Попередньо двоє загиблих. Розбір завалів триває. Зруйнована будівля, згоріло багато автівок, пошкоджені також 2 сусідні багатоповерхівки і заклад профтехосвіти. Є поранений і у Великописарівській громаді. 11 людей поранено на Херсонщині. Під ворожим вогнем та авіаударами було 15 населених пунктів. Понівечено багатоповерхівку, 10 приватних будинків, газогін, станцію техобслуговування, гараж та автівки. Майже 4 сотні разів ворог атакував прифронтові населені пункти на Запоріжжі. Росіяни били по 12 містах та селах. Зокрема, гатили по Щербаках, Павлівці, Приморському, Гуляйполю, Новодарівці. У 12 родин потрощено будинки. 89 шахедів атакували наші мирні міста. Україна пережила чергову неспокійну ніч. Окупант запустив безпілотники із напрямків Орел, Брянськ, Курськ, Приморсько-Ахтарськ, Ерефії. 36 із яких сили протиповітряної оборони збили. 48 локаційно втрачено через активну протидію РЕБ. І ще 5 полетіли в бік Білорусі та Росії. Уламки ворожих літальних апаратів впали на Київщині. 18 квартир у 3 багатоквартирних будинках та 3 офісні приміщення залишилися без вікон. Також пошкоджено 4 приватні будинки, 4 господарські будівлі та гараж. Інформація про постраждалих людей ще не надходила. Поліція вже фіксує наслідки ворожого удару. Російська армія, вочевидь, окупувала Новоселидівку та Петрівку, а також просунулася поблизу Новомлинського, Жовтого, Пустинки, у Кругляківці, Берестках та у Кураховому. Про це повідомляє аналітичний ресурс Deep State. Цієї інформації Генштаб не коментує, натомість зазначає, що незмінно важка ситуація на фронті на Курахівському та Покровському напрямках. На останньому ЗСУ відбили 59 спроб окупантів захопити наші опорники. Найбільша концентрація штурмів була поблизу Променя. Запеклі бої точаться і на Курахівському відтинку. Там, під прикриттям авіації, ворог 46 разів штурмував наші позиції. Найскладніше біля Новодмитрівки, Антонівки та Курахового. Загалом, за інформацією Генштабу, на фронті відбулося аж 224 бойові зіткнення.
На Токмацькому відтинку фронту, що на Запоріжжі, окупанти не полишають спроб зрізати увесь так званий Роботинський виступ. Щоранку, ніби за розкладом, південніше Оріхова і у самому місті вибухають ворожі кориговані авіабомби. Темною порою невеликі групи рашистської піхоти намагаються наблизитися до лінії оборони українців. І цілодобово там у небі кружляють безпілотники чужинців. З позиції піхотинців 65-ї механізованої бригади повернулася знімальна група кореспондента ТСН Олександра Моторного.
Так, вже маякнув.
Ходив на позиції поначалу. Трьохсотого лежав на больничці.
Він кермує цими шляхами мало не щодоби, відколи 65-та механізована б'є московитів на Запоріжжі. Наїздив, зізнається Чорний, не один десяток тисяч смертельно небезпечних кілометрів.
П'ятий рейс. Буває, наматуємо по 300, по 400 міль. Ну, бувають прильоти, буває, гради накривають, буває, ну все буває, міномети.
Його шлях у більшості випадків лежить на південь, у бік Роботину, від якого за понад 2 роки інтенсивної війни на Оріхівсько-Токмацькому напрямку, направду, мало що лишилось.
Роботино там сплошні, як я знаю, сплошні руїни. Нічого вище коліна майже нема. Може, якась там кусок стіни є.
Там уже всі підвали позавалювані, там, де я був, теж. Вообще все там, вообще нічого немає. Там одного толку вообще ніякого вже. Сама як позиція, сама як ділянка, скажімо так.
Натомість саме навколо території, що колись була селом на півтисячі жителів, у Пологівському районі на Запоріжжі ні на день не припиняється війна.
Марака на зв'язку.
У нас 12. Вихід.
Бомб пролетіло кудись.
Знову виход. Вони гріються в їхні пушки.
Міномети, АГСи, гради і каби.
Зазвичай ворожа зброя більше працює зараз у темряві, каже Тихий, кулеметник 65-ї механізованої. Тоді ж московити невеликими винятково пішими групами намагаються пройти вперед.
Потенційна війна, вони штурмують малими групами, ну, посилають одноразових камікадзе, як кажуть. Ну.
Да, та побачили, да, добре. Зараз поки покидають.
Бельгійський, шведський.
Ломка.
Да.
Це вже по нам.
Угу.
Близенько. Бліндаж чи не бліндаж?
Виходити надто далеко на північ за їх московитів лінію оборони на Токмацькому напрямку українські воїни окупантам не дозволяють.
Будьте готові працювати по команді, як прийняв. Плюс.
Водночас територію Роботиного чужинці зараз використовують лише як транзитну зону. Кацапи там є. Чи ми там є?
Ні, то вже їх.
Ні, там нас їх немає.
Вони через оцю сіру зону, через Роботино, вони як транзитом проходять лише.
Та ворожі дрони летять значно далі.
Була обзор.
Дрон, да?
А ні, то IPV. То щось ляпне десь.
Це таке.
Дрон.
Це щось кружляє, шукає, да?
Да. Скид зробив.
Приблизно у половині випадків безпілотники атакують самі. Ще половина коригує вогонь ворожих гаубиць та мінометів.
Виїхав.
Це щось так близенько.
Ще раз виїхав.
Ну, хвилин 15-20 була перерва після доволі інтенсивної години. Тут і міномети лягали, і кілька напівпакетів градів. От зараз знову по сусідній позиції працюють ворожі міномети. Схоже, що там хлопцям потрібна допомога.
Град пішов.
Та ти диви. Багато кинули.
З першої на шосту, сьому.
Град.
Плюс,
Це граби? Да.
Таке саме.
Град десь півпакету прилетіло.
Хто виходить на зв'язок? Мне отсыпаться надо, меня присыпало.
Ух ти, блін.
Да, це мої хлопці будуть працювати.
Побратиму кулеметнику скутера з Тихим на позицію поруч ворожий боєприпас прилетів просто у бліндаж. Воїн спромігся відкопатися самотужки. Хамер Чорного у ті самі хвилини знову мчав у бік Роботиного для евакуації.
Скільки тут? Три? Три. Три. Все? Троє, да? Накрили двері, все, да? Включайте фонарики. Фонарики повиключайте.
З передової на Запоріжжі Олександр Моторний, Олександр Шиян та Сергій Шпортило. ТСН 1+,1. Марафон «Єдині новини».
Це історія патронатної служби.
Це дружини, дівчата, мами, сестри, доньки.
Чому не завжди можуть повернути тіла загиблих?
Іноді це може коштувати ще декількох життів.
Чому немає змоги гідно поховати воїнів?
Кацапи не питали би дозволу будувати чи не будувати біля твого села кладовище.
Якими мають бути реабілітація, протезування та психіатрична допомога?
Відсотків 30-40 будуть потребувати серйозної психіатричної допомоги.
Олена Толкачова, керівниця патронатної служби «Янголи». Вже згодом в марафоні «Єдині новини».
НАТО має змінити траєкторію війни в Україні. Генсек Рютте заявив, що Альянс має піти далі у підтримці нашої держави, зокрема забезпечити критично важливу протиповітряну оборону і виконати взяті на саміті у Вашингтоні зобов'язання.
А ще збільшити інвестиції та виробництво у військовій промисловості. Напередодні парламентська асамблея НАТО закликала дозволити Україні стріляти якнайдалі. В ухваленій резолюції йдеться про те, щоб Україні надали всі засоби, зокрема ракети середньої дальності для самозахисту та стримування подальшої російської агресії. Крім того, резолюція наголошує, Альянс має сприяти якомога швидшому набуттю Україною повноправного членства в НАТО. Нові санкції проти Росії. Посли ЄС сьогодні обговорять уже 15-й пакет обмежень проти країни-агресорки. Цього разу в Євросоюзі сконцентруються на санкціях проти так званого тіньового флоту, що забезпечує продажі російської нафти, і проти китайських компаній, які допомагають Москві зброєю. У запропонованому Єврокомісією розширенні санкційного списку 29 юридичних осіб і 54 фізичних. Китайські компанії там будуть присутні чи не вперше. У відповідь на інформацію про підтримку ними військового виробництва державі-агресорці. Під обмеження можуть потрапити понад 4 десятки кораблів тіньового флоту, а також ЄС може посилити обмеження на російський скраплений природний газ та реекспорт товарів до Росії. Коли ухвалять рішення щодо нового пакету санкцій, поки що невідомо. Для цього потрібна згода усіх 27 країн-членів. І тривають стабілізаційні відімкнення світла. Графіки діють із 8 до 19 години для однієї черги споживачів, повідомляють в Укренерго. Обмеження запровадили, щоби полагодити енергооб'єкти, пошкоджені внаслідок російської атаки 17 листопада. Водночас в Укренерго наголошують, впродовж доби графіки можуть змінюватися, тож радять дізнаватися актуальну інформацію на офіційних ресурсах обленерго. І закликають, поки світло у вас є, не вмикайте одночасно по кілька потужних електроприладів. Зігрітися та підзарядитися. Підрозділи ДСНС в Україні вже розгорнули понад 700 пунктів незламності. Вони стаціонарні, тому вже готові приймати людей. Пункти відкриті на базі пожежно-рятувальних підрозділів або інших будівель, підпорядкованих ДСНС. Додатково планують розгорнути ще мобільні пункти намети. Дізнатися, де розміщені найближче до вас пункти незламності, можна через портал «Дія» у розділі «Незламність». Тут зазначені адреси пунктів незламності ДСНС та інших органів виконавчої влади.
Мають бути генератори, які дають просто енергію для підзарядки телефонів, гаджетів, всього необхідного. Отримати, зігрітися, тепло, чай або кава, це якщо говорити на базі наших підрозділів. Мають бути відповідно інтернет.
Проїзд дозволено. У Києві із 1 грудня відкриють рух Подільським мостом через Дніпро. Переправою зможуть пересуватися легкові автомобілі та міський пасажирський транспорт. Про це повідомив мер столиці Віталій Кличко. За його словами, проїзд дозволять і новозбудованим тунелем. Він сполучає мостовий перехід зі з'їздом на вулицю Петра Вершигори в напрямку проспекту Романа Шухевича та житлового масиву Троєщина. А от для великовантажного транспорту Подільський міст поки що залишиться закритим.
Наразі через цей міст може їздити тільки спецтранспорт та один пасажирський автобус. Унікальна операція в ці хвилини триває у столичному центрі кардіології та кардіохірургії. Аномалія, яка трапляється у близько 0,02% людей в усьому світі, коли величезна пухлина заповнила чверть серця. Операцію українські кардіохірурги проводять сучасним 3D-ендоскопічним методом, тобто без відкриття грудної клітки. За операцією стежить моя колега, кореспондентка ТСН Олена Лоскун. Вона зараз з нами наживо, просто з операційної. Вітаю, Олено. Тож розкажи, в якому стані зараз перебуває пацієнтка. Ну і знаємо, що серцево-судинні захворювання – це ті недуги, які забирають понад 400 тисяч життів українців. Як від них уберегтися? Що кажуть лікарі? Що радять?
Ну, насправді, давайте почнемо із операції. Подивіться, ми можемо побачити її в прямому ефірі. Жінка в надійних руках лікарів. А ось саме зараз вони якраз проводять цю операцію. Подивіться, вони у 3D-окулярах і на спеціальному моніторі можуть бачити безпосередньо серце і ту пухлину, яку будуть видаляти. Щоб ви розуміли, ця пухлина розрослася настільки, що вона не просто зайняла 1/4 серця, а так, щоб ви розуміли, це майже куряче яйце. І жінка навіть не могла не те, що ходити, там, їй навіть важко було дихати, в неї була постійна задишка. І ви можете бачити, як зараз філігранно працюють українські лікарі, і ось вони нам сказали, що таких операцій проводять дуже мало, тому що дуже мало людей мають таку аномалію, і тому вони мають працювати максимально обережно. Давайте послухаємо пряму мову.
Ендоскопічне видалення пухлини лівого передсердя, а саме гігантської міксоми лівого передсердя. Ми є єдиним центром в Україні, хто робить такі операції. Якщо казати про світові тенденції, то вже понад 20-30 кардіоцентрів в світі роблять такі операції.
Ну і перед цією операцією ми поспілкувалися ще з однією пацієнткою. Вона уже завтра буде виписана із лікарні. Їй робили 3 операції протягом кількох років, а саме їй робили протезування клапану серця, і це був біологічний протез. Жінці 42 роки, але коли робили першу операцію, то вона хотіла мати дітей і тому не погодилася на постійний механічний протез, оскільки їй потрібно було пити спеціальні препарати, які могли б завадити їй стати матір'ю. І вона дуже вдячна цим лікарям, які їй зробили в цьому центрі таке хірургічне втручання. Попереднє, до речі, їй робив один із медиків зі Швейцарії, це досить знаний медик, але Світлана нам сказала про те, що вона почувала себе не дуже після тих операцій, було важко, і реабілітаційний період був великий. А от коли їй зробили попередню операцію, це було буквально кілька днів тому, і вона себе дуже добре почуває і навіть скоро зможе займатися спортом, який дуже любить. Давайте послухаємо пряму мову.
Я вже завтра їду додому. Чудово, я вже ходжу пішки на третій етаж, на вулицю. Каталася вчора на велотренажері, тут все. Сказали, все чудово, пора домой.
Як кажуть лікарі, немає абсолютно здорових людей, є ті, кого недообслідували, але ви маєте обов'язково проходити консультації лікаря, обов'язково звертатися до лікарів, якщо щойно десь там запече, заболить, а ще краще кілька разів, буквально кілька років пройшло і йдіть на спеціальні маніпуляції, так сказати, лікарняні, для того, аби ви знали, що коїться взагалі з вашим серцем, не хворійте і будьте здоровими. Солю, тобі слово.
Дякую, Олено. Кореспондентка ТСН Олена Лоскун була зараз з нами наживо. Просто зараз в операційній роблять унікальну операцію на серце, і ми могли бачити все це наживо. Торецьк, який перетворили на привид, 42-га окрема механізована бригада показала, який вигляд зараз має шахтарське містечко під Донецьком, війна за яке триває вже понад 10 років, а особливо запекло цей останній рік. Це було домом для понад 30 тисяч людей, але наразі тотально зруйноване. Днями у Торецьку росіяни вбили двох цивільних та одного поранили. Бої за місто тривають, і станом на зараз воно сіре, побите, порожнє. Майже 5 мільярдів доларів від Світового банку отримала Україна в межах проєкту це ПІС, це найбільший в історії банку інвестиційний проєкт. Його започаткували для підтримки нашої держави в реалізації реформ соціальної та освітньої сфери, сфери охорони здоров'я, агровиробників, а також проєктів відновлення. Загалом впродовж повномасштабної війни через механізми Світового банку було залучено майже 50 мільярдів доларів. Про це повідомив очільник уряду Денис Шмигаль. Поки що мають час і повноваження. Команда Джо Байдена зробить усе можливе, щоб Україна могла воювати у 2025 році і вести переговори з позиції сили. Після зустрічі Великої Сімки в Італії на питання журналістів щодо підтримки Європи, у разі, якщо Дональд Трамп припинить допомогу Києву, держсекретар Ентоні Блінкен нагадав, що нині Україну підтримують понад 50 країн. А Джо Байден поки не залишив посаду і наразі пропонує Конгресу схвалити додаткове фінансування. Йдеться про 24 мільярди доларів, які мають запобігти ризику припинення підтримки під час зміни президентської адміністрації. Третини суми пропонують надати на фінансування контрактів американських компаній щодо постачання зброї Україні. Решта ж має піти на поповнення запасів американського військового арсеналу. Частина республіканців уже висловила невдоволення цією пропозицією. Зокрема, наближений до Трампа підприємець Ілон Маск, якому новообраний президент підготував посаду у своїй адміністрації. Коментуючи новину про додаткові кошти, Маск написав у соцмережах: «Це не ок».
Енергетична підтримка від Європи. Німеччина виділила 65 мільйонів євро на відновлення енергетики нашої держави. Відтак, до кінця цього року внесок Берліна у фонд енергетичної підтримки України становитиме 360 мільйонів євро. У німецькому міністерстві економіки наголошують, енергетичний колапс під час зими мав би катастрофічні наслідки для української економіки та населення. Отже, зараз підтримка важлива як ніколи. Збільшення допомоги нашій державі наступного року обговорює Норвегія. Запланована у бюджеті підтримка може зрости на 2,7 мільярда доларів. Норвезький уряд хоче, щоб ці гроші, окрім військової допомоги, були спрямовані і на нарощування електричних потужностей та енергопостачання в Україні. Обговорювати пропозицію в Осло планують завтра. Усе зробила правильно. Колишня канцлерка Німеччини Ангела Меркель випустила книжку своїх меморіалів під назвою «Свобода». Там вона описує, чому заблокувала наближення України до НАТО у 2008 році, як підтримувала зв'язки з Росією та купувала дешевий газ. Йдеться там і про її міграційну політику, і про внутрішньополітичну боротьбу. Скрізь Меркель захищає своє рішення і власної відповідальності за війну Путіна проти України не бачить. Ангела Меркель була канцлеркою країни впродовж 16 років аж до 2022 року. Про презентацію мемуарів кореспондентка ТСН Наталія Фібріх із Берліна розкаже далі.
Незабаром 3 роки, як Ангела Меркель пішла з посади федеральної канцлерки Німеччини, і за цей час вона мало з'являлася на публіці, утім дуже активно працювала над мемуарами. Писала самостійно, без допомоги гострайтерів, тобто авторів, які пишуть за відомих людей, на комп'ютері, який не приєднаний до інтернету. І вийшла ось така от груба книжка на понад 750 сторінок. Прем'єра книжки тільки зараз триває, утім розчарованих уже багато. Квитки на презентацію розібрали за лічені хвилини після старту продажу. Меркель приїжджає у білому піджаку. Вона стримана та повністю контролює процес. Питань із зали не допускають, а з ведучою вони провели репетицію розмови. У спогадах Меркель описує дитинство та молодість в НДР, як напилася на випускному і впала із човна в озеро, про спроби завербувати її в штазі, чи як вона була сквотером у Східному Берліні, коли розлучилася із першим чоловіком і не мала де жити. Коли падає Берлінський мур, Меркель гріється в сауні, потім п'є пиво, зранку виходить на роботу.
Und warum sind Sie nicht Demos gegangen?
Чому ви не були на демонстраціях?
Naja, ich in Berlin war die große Demonstration da war ich beim Geburtstag meiner Tante in Hamburg und konnte dann noch nach Karlsruhe fahren.
Ну, велика демонстрація тоді була в Берліні. Я саме була на дні народження своєї двоюрідної бабусі в Гамбурзі. Інакше я би, звісно, туди пішла. А вже потім я заїхала у Карлсруе.
2004 November natürlich da gewesen, nach dann am Sonntag in die Gethsemane-Kirche gegangen.
Після 7 листопада була на зібранні в Гетсиманській церкві. Ну, не можна сказати, що мене це все зовсім не цікавило.
Das nicht etwa interessiert
Досвід німецької канцлерки та найвпливовішої жінки світу описує на понад 6 сотнях сторінок. Попри енергетичну залежність Німеччини від Росії, відмову Україні та Грузії в наближенні до НАТО, занехаяній армії та інфраструктурі власної країни, міграційну кризу, яка спричинила зростання німецьких ультраправих, що тепер навіть перемагають на земельних виборах, Меркель переконана, вона все робила правильно.
Sagen, wenn es hilft, dann soll man sagen, Merkel war es.
Якщо хочете, кажіть, що Меркель винна.
Ich glaube nur,
Просто я вважаю, що це країні не допоможе. Я несу відповідальність за рішення, які були ухвалені за мого часу.
dass damit dem Land auch nicht geholfen ist. Ich trage Verantwortung für die Beschlüsse, die in meiner Zeit getroffen wurden.
Але Меркель пішла, а залізниця не стала працювати краще.
Aber damit, dass Merkel weg ist, ist weder die Bahn in Ordnung, noch sind die
Лінії електропередач не будують швидше, бо багато проблем того часу – це проблеми системні.
Überlandleitungen schneller gebaut.
Про її політику щодо Росії та Путіна Меркель розпитують на сам кінець. Вона розповідає, що Путін пішов на повномасштабне вторгнення також через пандемію ковіду, бо перестав їздити на саміти, спілкуватися із Меркель і, мовляв, так радикалізувався.
Оскільки Путін не приїхав до Риму через пандемію і брав участь лише по відеозв'язку, у нас не було можливості поспілкуватися з ним у кулуарах зустрічі.
Da Putin wegen der Pandemie nicht nach Rom gereist war und nur per Videoschaltung an den Beratungen teilnahm, gab es keine Möglichkeit, ihn am Rande des Treffens damit zu konfrontieren.
Ми також не змогли поговорити з президентом Китаю Сі Цзіньпіном, який, безумовно, має вплив на Путіна.
Auch mit Chinas Präsident Xi Jinping, der durchaus Einfluss auf Putin hatte, konnten wir nicht sprechen. Er nahm ebenfalls nur per Videoschalte am Gipfel teil.
Він також був по відеозв'язку.
Gerade für das Gespräch mit Politikern aus nicht demokratisch regierten Ländern war der direkte Meinungsaustausch unverzichtbar, weil denken, das war es
Прямий обмін думками був дуже важливим, особливо коли говориш з політиками з країн з недемократичним правлінням.
Меркель переконана, що мала рацію, коли на саміті НАТО в 2008 році заблокувала надання Україні ПДЧ.
aber gar nicht das Erste, sondern das war, wo es mir ganz klar bewusst,
Інакше, бо Путін точно б роздратувався, а Альянс Україну не захистив би. Утім, ані збройної підтримки Україні натомість, ані посилення власної армії Меркель не зробила. І підтримувала взаємини з Москвою за дешевий газ.
Тоді я намагалася не розірвати ці відносини повністю, не тільки через економіку, але й політично, ну і дешеві енергоносії та німецька економіка теж.
also wir waren ja nicht untätig, aber diese Abschreckung ist noch nicht ausreichend, weil sie mit der Aufrüstung von Putin nicht Schritt gehalten hat. Und deshalb wird es wichtigerweise jetzt ja auch nachgucken.
І озираючись назад, я особисто не вважаю, що це було помилкою, мушу це сказати.
Und das andere ist, wie helfen wir militärisch der Ukraine, damit was Abschreckung wäre.
Коли навесні 22-го стали відомі злочини окупантів у Бучі і президент Зеленський запросив Меркель та Саркозі, що блокували наближення до НАТО до України, подивитися на наслідки своєї політики. Меркель була у відпустці і відповіла письмово і формально, що рішення своє вона підтримує.
Weil im Februar 2022 hat Putin die Ukraine überfallen.
Я не вважаю це нечутливим і не хочу, щоб це звучало нечутливо. Я знаю, що Україна зараз страждає.
Damit hat ein neuer Zeitabschnitt begonnen.
І все ж я вважаю, що рішення не надавати Україні статус ПДЧ у 2008 році було правильним.
Aber damals war ich der Meinung, wir haben Wirtschaftssanktionen vertreten. Ich war im Übrigen manchmal strenger bei den Wirtschaftssanktionen.
І я, безумовно, підтримую його з перспективи того часу. Це не був абсурдний страх перед чимось. Я турбувалася про безпеку України.
Тепер Меркель каже, що війну треба закінчувати дипломатичним шляхом, і Україна не зможе ухвалити рішення самостійно, а лише з партнерами.
Aber alles zu vergessen, das finde ich dann auch nicht in Ordnung.
Мемуари Меркель вийдуть у 30 країнах – Європі, США та Китаї. Незабаром екс-канцлерка вирушить у тур. У Сполучених Штатах вона представлятиме книжку разом із екс-президентом Бараком Обамою. Її гонорар оцінюють у понад 10 мільйонів євро.
Переклад її мемуарів українською має вийти наступного року. Із Берліна Наталя Фібріх та Денис Савченко, ТСН, Марафон, Єдині новини.
Талановитих і освічених учнів та студентів нагороджують просто в ці хвилини у Києві. Це 270 лауреатів стипендії президента України. Цією премією відзначать за видатні досягнення в освіті. І там на церемонії перебуває кореспондент ТСН Дмитро Фурдак. Просто зараз він з нами зараз наживо. Я впевнена, готовий поділитися враженнями. Дмитре, тож які науки особливо цікавлять юних розумників? Ну і який, власне, розмір стипендії? Розкажи.
Соломія, вітаю тебе. Без перебільшення можу сказати, що я зараз маю честь перебувати із цвітом української нації, із майбутнім. Це старшокласники і студенти перших курсів, це діти, які вже визначаються жити в Україні або вже вступили в Україні, відповідно, теж тут житимуть. Це 270 талановитих дітей, 181 учень, школяр і школярка та 89 студентів уже вищих навчальних закладів. Дуже цікаво з ними спілкуватися. У кожного з них дуже цікаві погляди на свої науки. От, наприклад, Дмитро Зеленчук із Київського політехнічного ліцею. Як не дивно, його фішка – це саме українська мова, попри те, що навчається в технічному ліцеї. І от від нього ми з ним поспілкувалися про українську літературу, і від нього на горіхи отримали на хвилиночку Леся Українка, Тарас Шевченко і Іван Франко. Мовляв, інші письменники значно не заслужено забуті, про яких він говорив. Давайте послухаємо.
Ну, розстріляне відродження однозначно. Ну, насправді здається, що наче ми пригадуємо, але навіть от в центрі Києва подивитися, пам'ятників розстріляному відродженню не було і, на жаль, не планується. Ну, це все-таки національна пам'ять і фігури там Хвильового, Підмогильного, вони обов'язково повинні бути в кожного в серці.
Розмір стипендії 2600 гривень на місяць протягом календарного року. Ну, наприклад, сам Дмитро зізнався, що теж ще не вирішив, куди вступатиме після 11 класу, чи в Україні, чи за кордоном. Але мені пощастило познайомитися тут із ученицею Даніелою Дикун із Дніпра. І от вона виїжджала на 2 місяці на початку повномасштабного вторгнення за кордон у Словаччину, але тепер твердо вирішила після 11 класу вступати в медичний виш у Дніпрі. Чому це? Чому для неї це важливо? Послухаємо.
Для мене принципово лишитися в Україні, бо я просто не уявляю свого життя в іншій країні. Коли тільки почалася війна, я жила в інших країнах Європи, але це взагалі інша культура, це інші люди. Наша країна не стоїть на місці навіть в умовах війни. Ми продовжуємо навчатися, розвиватися. Тобто і у нас це все працює, і я вважаю, що якщо є можливість, то потрібно обов'язково залишатися в своїй країні, щоб піднімати її і ставити на ноги.
З приводу вподобань наших учнів Соломії, організатори Мала академія наук та Міністерство освіти зізналися мені, що з початком повномасштабного вторгнення учні більше почали цікавитися тими науками, які допоможуть Україні або наблизити перемогу, або ж відбудовувати країни після нашої перемоги. Дай Боже, вона станеться якнайшвидше. Соломія.
Тримаємо кулаки обов'язково. Дякую, Дмитре. Кореспондент ТСН Дмитро Фурдак щойно розповів, чим цікавляться юні українські розумники і про те, як нагороджують найрозумніших стипендією президента України.